Вітаю на каналі Давня Мудрість. Життя з метою – це вічне прагнення, до якого зверталися філософи та мислителі протягом усієї історії. У сучасному світі, де так багато відволікаючих факторів і величезний тиск до конформізму, знайти і слідувати власному шляху може здаватися важким завданням. Але мудрість Марка Аврелія, римського імператора та стоїчного філософа, пропонує глибокі настанови на цьому шляху. Його вчення підкреслюють важливість саморефлексії, внутрішньої сили та життя відповідно до своїх цінностей. У цьому відео ми дослідимо, як філософія Марка Аврелія може допомогти нам визначити власний шлях і жити життям із метою. Пізнання себе – основа для визначення мети. Одне з основних переконань Марка Аврелія полягало в важливості самопізнання. Він багато писав про те, як важливо розуміти, хто ми є, що ми цінуємо і що нас мотивує. За словами Марка, ми не можемо жити цілеспрямовано, якщо не знаємо себе. Він закликає нас заглянути всередину себе, ставити собі запитання про свої бажання і мотивації, щоб зрозуміти, що дійсно важливо. Цей процес самопізнання допомагає нам виявити наші сильні та слабкі сторони, наші пристрасті та страхи і, врешті-решт, наше справжнє покликання. Щоби визначити свій шлях, почніть із глибокого розуміння себе без осуду та ілюзій, узгодження дій із цінностями. Коли ми чітко розуміємо себе, наступним кроком є узгодження наших дій із нашими цінностями. Марк Аврелій вчив, що ми повинні жити відповідно до наших внутрішніх принципів, а не зовнішніх очікувань. Він вірив, що справжнє щастя і задоволення приходять від життя, яке є автентичним і вірним самому собі. Це означає приймати рішення, ґрунтуючись на тому, що ви вважаєте правильним, а не на тому, що думають інші або що диктує суспільство. Це вимагає сміливості дотримуватися своїх цінностей, особливо коли це йде проти загальної думки, але це важливо для життя з метою. Прийняття труднощів як частини шляху. Марк Аврелій розумів, що шлях до життя з метою не завжди буде легким. У своїй знаменитій праці «Роздуми» він писав про неминучість перешкод і про те, що вони є природною частиною життя. Він вірив, що труднощі – це можливості для зростання, і що ми повинні приймати їх, а не уникати. Приймаючи труднощі і розглядаючи їх як випробування нашого характеру і стійкості, ми зміцнюємо нашу рішучість і поглиблюємо нашу відданість обраному шляху. Такий підхід допомагає нам залишатися мотивованими і зосередженими, навіть коли шлях стає важким.
Важливість теперішнього моменту. Ключовим аспектом філософії Марка Аврелія є акцент на теперішньому моменті. Він нагадує нам, що минуле не підлягає нашому контролю, а майбутнє є невизначеним, але теперішнє – це те, де ми можемо щось змінити. Жити з метою означає бути повністю залученим у цей момент, максимально використовуючи кожну мить. Зосереджуючись на тому, що ми можемо зробити сьогодні, щоб наблизитися до наших цілей, ми уникаємо паралічу від жалю про минуле та тривоги через невизначене майбутнє. Така концентрація на теперішньому допомагає нам жити більш усвідомлено та цілеспрямовано. Внесок у загальне благо. Марк Аврелій вірив, що ми всі є частиною більшої спільноти і що наша мета не повинна бути виключно егоїстичною. Він заохочував людей робити внесок у добробут суспільства і діяти заради загального блага. Жити з метою, за Марком, означає не лише переслідувати особисті цілі, але й враховувати, як наші дії впливають на інших. Узгоджуючи наші особисті амбіції з ширшим почуттям відповідальності, ми знаходимо глибший сенс і задоволення у нашому житті. Висновок. Визначення свого шляху і життя з метою – це не одноразова подія, а постійний процес самопізнання і узгодження своїх дій із внутрішніми принципами. Вчення Марка Аврелія пропонує нам вічну мудрість, яка може скерувати нас на цьому шляху. Пізнаючи себе, живучи відповідно до своїх цінностей, приймаючи труднощі, зосереджуючись на теперішньому та роблячи внесок у загальне благо, ми можемо знайти свій справжній шлях і жити життям із метою. Пам'ятайте, як казав сам Марк, щастя вашого життя залежить від якості ваших думок. Тож обирайте свій шлях мудро і живіть ним повною мірою. До зустрічі в наступному відео.